Президент Білорусі, навіть я дивився ролик, де президент Білорусі каже, що може тільки на тракторі до нас в гості приїхати, а насправді, бачите, поступив підступно, будемо казати, загородив нам ножа в спину і пустив російських агресорів через свою територію.
Угу.
Пройти і далі Чорнобильської зони вони не дійдуть.
Ну, це добре. Було би, бо.
Все відпрацьовано вже на случай вторгнення, є повна комунікація з усіма силами і засобами оборони і стримання збройної агресії та відбиття нападу.
Угу.
Поліція, Збройні сили України, прикордонники, ну і інші служби.
Угу.
Все можете подивитися. Все, бачите, це все, що залишилось з одного із наших автомобілів.
Тобто.
Карти познімали, то есть, а в шестерки там Жигуль у нас, там взагалі і панель вирвали. Ну там, мабуть, Жигулі шестої моделі це дуже така розпространена модель в Росії, тому їм треба було більше запчастей. Ніва Шевроле, мабуть, вони там тільки там якісь заможні люди можуть дозволити, то тут панель не знімали, просто розграбували.
А це Ніва, да?
Ніва Шевроле, так.
А, ну. Можливо, в когось з них <laughs> комусь щось.
Да. Я розумію, те, що, мабуть, не вийшло витягти стікла, мабуть, просто їх взяли, побили, постріляли. Вже ж розум треба, щоб же його витягнути.
Тобто це
А звідки ж там розум візьме?
то мародерство процвітало.
Да.
І залишилось зараз в зоні відчуження 73 людини, правильно?
Самоселы, да.
Самоселів 73.
Угу.
А раніше було, ну,
До війни 100, 100, 102 чоловіка.
тобто 50 людей фактично.
Ну, да, виїхали, да, фактично. Ну, нелюді, мабуть, так на них треба сказати, на цих росіян, да, на цих загарбників. Вони мінували ЛЕП, все під ЛЕПом. Тобто вони зарані вже розуміли, що хто військові ж не будуть ремонтувати світло, будуть ремонтувати працівники там енергокомпаній, да, це цивільні особи. Але вони це все розуміли і мінували спеціально. Тобто вони хочуть знищити нашу державу незалежності, військовий ти, поліцейський ти, або просто цивільне населення, там, чи лікар, чи хто. Тому отакі якби не поодинокі, на жаль, випадки. Да, з самого початку, коли ми сюди повернулися.
Пошли.
О, поспілкуйтесь.
Угу.
Що? Трохи вам тут за підтримки наших волонтерів і адміністрації Вишгородської.
Гостинців. Дякую. Отут ставте, я тоді. Ходьте, не бійтеся, раді Бога, це таке наживне.
Там пару питань ще хлопці вам спитають, та будемо це.
Та ми да.
Так.
Будемо рухатися, бо ще.
Мене звуть Дмитро, як вас?
Тетяна Андріївна.
Хвилиночку. Так, добре. Тетяна Андріївна, як ви тут жили, коли були в окупації?
Ну, в окупації.
Я так розумію, не давали виходити вам.
Ні, ну як сказати, вольно, звісно, не ходили, але треба ж було якось дзвонити рідним, зв'язку не було. Так ми отам окольними, ну ми місні, то ми знали, куди йти. І виходила там пушка є в нас парк Слави, і туди ходили дзвонити. Включи там ще одну лампу світу.
Включить оце, да?
Ліву, ліву. Ага.
Там зв'язок у вас був ловив?
Да, там ловив Київстар, і ми туди ходили, ну, пару разів зустрічали. Ну, коли дорогу переходиш, нема куди діватися. Я немножко погано дуже ходила, так вони тут саме є. Ну, не остановилися. Пролетіли повз нас і не остановилися. А вже як до церкви ходили, ну там що було у Орсі, роздавали і м'ясо, і крупи різні, які консерви були, нам сразу все пороздавали. Це Тимофєєвич, директор Орса. От він таку, як сам собі вказівку, так сказати, дав.
Да, то есть.
Привела в порядок і сижу ж боса, а вся в этом, у валках. А він зайшов. Я кажу, а у мене розбуваються. Він на цього поета. Ви тут самі живете? Кажу, да, сама. Кажу, чоловік помер. А кажу, прошлий рік син помер від ковіда. Так вони як чкурнули. І все, я більше їх не бачила ні разу. Коло церкви, звісно, вони там нас, бо ми ж збиралися получати пайки, то і перестрівали, і в парки ловили, і відбирали телефони. О, ну, ми знаємо, куди ховати.
Їжу не відбирали у вас вони?
Ні, мені не прийшлося, щоб вони відбирали. Не чула такого, щоб відбирали.
А як ви самі от з іншими людьми, які тут живуть, як ви зв'язок підтримували?
Ой, ну зв'язок підтримували, мабуть, кубками. От у мене тут на углу сімейна пара була, потім Сан Санич, я не знаю його, ну вони вже ті Потеряйко були і Аня.
Спирта.
Тоді сюди з цієї вулиці Вася і ето тут через город до мене ходили. От красавець. Це син умер, я два кота таких взяла.
А, а як звати?
Це хто? Це Рижик, а он Мурчик. І ось о, усі троє. Воно.
О, то у вас ціла котяча ферма.
Ну, я два взяла, а це прибилася цвітна кошечка, це мама цих діток. Так, що таке на стовбурчик? Це ж він прийшов у чужу спальню. Іди в свою.
А, у них кожного своя кімната?
Да, да, так що.
А бібліотека яка? Ну.
А, ще лампу розіб'є мені засранець.
Угу.
От. А квіти сусідські спасла прицеп дров кожний рік.
Да, бачите, яка бібліотека.
Начали возити, 4 года підряд возили. А зараз немає дров. Зараз ще дров мало.
Ні, ви звертайтесь до дільничного, я буду писати листа на адміністрацію, нехай забезпечують. Це їхній обов'язок, нехай забезпечують.
Я казала этому Денису, кажу: "Денис, треба якось думати", а він каже: "Сходіть в адміністрацію, може".
Угу.
Ну, це ж я ж не одна така, от і Євгеній Федорович, і Слуцький вообще ж інвалід.
Угу.
Вот, Валера, і йому завжди привозили. Ну, а цей рік, виходить, може, через те, що переживають, що там може бути всяке в лісі, понімаєте?
Да, дуже ж поміновано.
Посилати людей, не знаючи що, то треба ж готувати, мабуть, місце, щоб робилося так.
Тримайтеся.
Андріївна, все.
Гарного дня, дякуємо вам.
Все нормально, ви побачили куди?
Все, звертайтеся, що треба, звертайтеся. Ми на місці.
О, та в мене тут така тут змучена, от прямо видно, понімаєш, я їй кажу: "Ой, Лідочка", вона каже, я кажу, ти, мабуть, там більше пережила, чим ми тут.
Да, за дрова надо сейчас скажем. Угу.
Ну, ви ці вибухи чули? Не страшно було взагалі?
Ну, страшно. Скажу таку это самое, як ото моста зірвали. А я на рибалці була. Так мене тако підняло й об землю.
Ого.
Так летіли осколки аж сюди на виход до затона. Бо котиків кормити же ж треба було чимось.
Ну.
Угу.
Журналісти знімають
Це Надія Васильівна.
Чим зараз зона живе? Чи як ви тут живете, знімаємо?
М? Потихеньку.
Це ви з'явилися після, чи
Ні, ні, це вже в нас давно.
Не питали пришельця?
А вони, мабуть, не розуміють, що це таке. Бо вони заходили в хату, по всіх кімнатах маленькі стоять папірці, вони не питали. Вони, мабуть, не розуміли, я так думаю, вони тут всі стояли ось.
взагалі не?
Вони зайшли через двір і навіть не. А вже як хлопці прийшли, так дякуємо їм, вони сказали, що в них є зв'язок. І, ну, можна було од них телефонувати там і це.
інтернет, Starlink, да.
Ага.
Зв'язку ж не було, коли прийшли, був Starlink.
А так тихенько ходили до церкви, там ловило. І в парку. Як тих не було ніде, або тихенько ховались. Ну, ми думали, що ми ховаємося, а вони сиділи на п'ятому етажі і все бачили на чердаку, наблюдали за нами. Ну, вони потім вже сказали це, ми цього не знали.
Тобто все бачили, але все-таки вас не трогали.
Да. Ні, тут вони один раз, як зайшли до мене в двір, це 20 березня, мабуть, було, а все ж голе кругом було, зразу літав цей вже надо мною. А потім вони зайшли і питають, куди я ходжу на ту вулицю. Я кажу, собак кормить, ну вони теж це знали. Бо там я сусідка попросила, а там три собаки, теж і курики. Так вони бачили, що я ходжу кормити. Але вони питали ще якихось людей, ну я не знала. Казали, що там піч тепла. Ну я в хату не заходила, я все з дому брала, несла собаки кормити, бо жалко ж, вони ж ні в чому не винуваті. А так вони, звісно. Але вони чи не розуміли ні прапорів цих, ну нічого, я так. І тут же були у мене узкоглазі були.
Буряти голи, так?
Ну да. І були такі, ну, діти, роки по 18, не більше. І з ними було тільки два старших.
Угу.
А це зайшла до мене група, ну, чоловік 18-20, прямо у двір. Зайшли через город. Вони бачили, куди можна зайти з цієї вулиці. Це як вони по хатам вже пройшли, бо там я почула, що стекла б'ються. А тут, хто був вдома, я так поняла, вони в хаті не робили шкоди. Як не було вдома, вони взламували і там все переривали, шукали. Що вони шукали, я не знаю.
Сувеніри збирали.
Угу. Наче нічого не несли мимо мене. Ну, прямо в карманах багато не понесеш. А БТР стояв на вулиці отак на угол хати і сиділо теж два узкоглазих з направленими цими на дом. Чула, що літає цей дрон наді мною. Я вийшла, думаю, що ж мені робити. Я почала замітати наче в дворі і думаю, що ж воно далі буде. Коли нічого, потім вийшла туди, подивилась, стоїть БТР цей. І два ідіота сидять в кущах. Зайшла в хату, чую, стекло б'ється десь на тій вулиці, я вийшла, а вони вже через двір йдуть до мене.
Угу.
А вони тільки попитали, що вони питали у мене тут. Чи тут грязно? Кажу, дуже грязно. Ви, кажу, нам так загрязнили, що на вулицю вийти не можна. Вони, може, і не поняли, що я їм казала.
І сказала, що дуже грязно, кажу, я вже стара людина, в мене діти, внуки, ми собі спокійно тут живемо, а у вас вже, мабуть, нікого не буде, ні дітей, ні внуків. Ну, що мені їм казати?
Ну, а вони розуміли, що вони в Чорнобильській зоні відчуження, чи.
Оце ж вони попитали мене, чи тут дуже грязно. І ще вони хотіли знайти участкового міліціонера. Я кажу, який участковий міліціонер може бути тут, от подумайте собі. Кажу, ми тут живемо, там наш чоловік 50 чи 60 тут живе стареньких людей. Приїжджає, кажу, раз у 3 роки <laughs> якийсь дядько провірить, чи ми всі на місці, да і все. Ну що мені їм казати?
Мгм.
Скажи, що знаю чогось, так буду шукати ще щось. На що воно мені таке? А так ото нічого такого вони. І все допитувались, якихось двох мужчин в чорній формі вони шукали. Ну, кажу, я тут взагалі нікого не бачу, з хати не виходжу, кажу, ви самі розумієте, війна. Ну, то, отак вони постояли тут. Собаки, звісно, їх. І ще виходячи з двору, вони мені бажали здоров'я.
Мгм.
Це вже взагалі було все. Тут хочеться чим-небудь таким вже тяжким, кажу, влупити, а тут вони здоров'я бажають. Чи вони не розуміли, куди попали, чи не? Ну, це було 20 березня вже. До 20 березня по вулиці тільки їздили вони тут і все. А до двору не доходили. Я переживала більше всього за собак. Бо вони гавкають, а вони тут стали, собралися, і вони ж, а собакам же вони ж на них.
Знайшли єдиний ну, будинок, де люди живуть, щоб зупинитись.
Отут же в нас виїзд, виходить, на центральну вулицю. Якраз тут, ну, от за цим будинком став восьмий цей. Вони ждали, поки ті вийдуть, видно, вони чи прикривали їх, чи що. І сюди кожен день їздили кудись, ото 4 машини туди і обратно. Десь до круга туди, я думаю, ну, однакові все время. Було 3 курки, 3 кота і 3 собаки ще таке ходила кормити. Це тому що по моїй, наче, щоб дорогу не переходити, бо всі дорога постійно вони туди-сюди їздили, ганяли.
До вас в гості можна?
Можна, заходь.
Привезли трошки вам гостинців.
Ой, не треба нічого вести. У нас усе є.
А ви ну все буде. Уже ж ми привезли все одно.
Ой, і городи, все є у нас. Прямо в коридор так і ну.
Так, показуйте де.
Прямо. Дивись, там двері і прямо. Пішли. А боже, а боже.
Розділитеся там бабіганки щось.
Хорошо. Баба Ганька по Москві ходила.
О, прикольно, ви вже розберетеся там.
Та розберусь.
Да,
Дівчата прийдуть.
Багато вас дівчат тут є?
А, <laughs> уже по 90 год дівчатам.
Ну та.
Але ж я так кажу, дівчата, боженьки, заходьте в хату.
та давайте на свіжому повітрі там.
Давайте, хорошо.
А дайте мій телефончик ваш.
Ага. Ян Іванович, А я йду. В тому році таки був, аж до жовтня сидів, до кінця жовтня. От. А це що то йому не те? Що то не те? Чи йому що то, ну не знаю, я ж його й поливала, ну сонечка мало йому зараз. От, а таке.
Тепла мало, да, нема тепла, він не
Сідай.
А скільки вас тут живе?
Вісім хат.
Прийдемо завтра заберемо зранку.
Не було. Не було ні електрики, ні води. Але ж я заранше, у нас є своя скважина, ми накачали воду, бо ми колодязь є. Ходила в колодязь по воду, а хазяйства то нема. Уже постирати щось там мелке. Внук кончив політехнічний інститут, його по воєнкомату радіоелектроніка. Десь він ці запчасті вириває із танків.
Угу.
Так він каже, рембат, якось той штрафбат, баба, ти наговориш, що в тюрму посадять. Я кажу, Саша, я ж уже ж, може, й не дочуваю. Так ти ж мені толком розкажи, да баба, ми ремонтуємо ці машини, на фронт відправляємо, а хороші ці запчасті вириваємо. Да. Ну таке, каже, ремонтом займаємось, баба. <laughs> Я кажу, хорошо, буду знати, що казати тепер.
А.
А Коля воює. Зять це Колін воює.
Максик. Каже, карпатський кот.